20, та що ж я ніколи не пам'ятаю, яке число. 27 червня пошила я цю сукню. Сукня виявилася швидкою для пошиття. Виглядає дуже так ніжно. Прямо ж як не я. <laughs> Дуже мила вийшла, дуже мені сподобалася обробка. Я не часто нею користуюсь. Обробка горловини бейкою косою, ну, тому що тут головне угадати довжину бейки, щоб горловина не була не розтягнута, а не стягнута. Тому, але тут я прямо викроїла по їхнім міркам і вийшла те, що треба. Рукав мені сподобався. Тут я його трохи подовжила на пару сантиметрів, але він як має форму в крої таку вигнуту, і тому тут він не стирчить вже в готовому вигляді, а теж дуже плавно облягає руку. Ще що, я не робила блискавку, я так і знала, що я в нього і так влізу, тому я кроїла з згином і передню частину, і задню. Так, ну що, блискавки немає, ну все. Така сукня дуже мила, зараз буду одягати. Розпаковка. І посилка за два рази. Зараз розріжу, будемо дивитись. За два рази, тому що те, що я замовляла, ну, тижні три тому, продавчиня про мене забула. І доклала просто 6 відрізів, зробила останнє відправлення. Ну, так я бачу, начебто все те, що я замовляла. Бо я вже сама трохи підзабулася, що тут має бути. Ні, ну це точно воно і це воно. Значить, це правильно. Ну що, дивимося. Боже, як я це люблю. Так, у вільному порядку. Дуже мила тканинка під джинси. Ой, яка вона приємна. З цього буде класне щось блуза з рюшиком. Вона така напів дуже приємна, дуже прям така шовковиста поверхня. Це має бути тенсел сирочковий. Дуже класно. У мене такої тканини, такої фактури, в принципі, і немає. Мені подобається цей дельфтська кольорова гама. Ну, тільки я хотіла 2 метри, вона мені прислала 2,5. Тому, якщо залишиться, можна буде ще якусь майку зробити або що. Ну, на сукню я таку не хочу, бо це треба буде якось під низ щось. Ну, дуже приємна, краща тканина, ніж я очікувала. Дуже рада. Так, next. Next. О!
Які східні кахлі, боже, тут тобі і рожеве, і бірюзове. Ну, це екстаз. Це просто прикольно. Ну, вона виглядає як. Ну, це, звісно, такий петчворк, але я б сказала, що воно як ото є стиль, тилс ще такий стиль, як кахлі називається. От кахлі мені більше здається, бо тут міленькі такі мотиви, і вони такі різноманітні, все таке, ну, все, що я люблю. Це моя слабкість. Східні візерунки — моя слабкість. Ну, це, мабуть, буде сукня-сорочка, бо, скоріше, сукня-каптан. Щось таке. Так. Давненько у мене не було таких тканинок. О, це гарної якості дуже штапель. Це моя одна з моїх улюблених кольорових гам. Такий хакі олива з рожевим, з червоним. Дуже гарний, до речі, такий я наче і не бачила. У мене колись було декілька виробів в такому тропічному стилі. Ну, вони всі на мене малі, нічого не підходить мені вже давно. А я люблю такі візерунки. Мені подобається. Я рада, що мені достався шматочок. Щось пошию, може, колись. Ну, не пошию, буду просто мріяти, що я колись буду на такому острові, де ростуть такі шикарні квіти, де такі аромати п'янкі, море і все просякнуте лінню та солодким життям. Такого ніколи не буде, але помріяти можна. Так, <clears throat> продовжимо. Це теж, ну, вона заявляла, як начебто льон. Ну, тоненьке таке. Я теж брала на сорочку, тут небагато має бути. Ну, за бажанням можна сукню пошити. Ну, сукню я це не бачу. Бачу сорочці, дуже гарний колір. Я такий люблю. Дуже гарний. І мені подобається цей лаконічний візерунок, такий, як наче розпис пером. Класна сорочка буде. Думаю, буде довга сорочка з пишними рукавами. Таке собі бачу. Так, наступне. О, такого в мене взагалі не було ніколи. Це для мене нова кольорова гама. Оранжевий з зеленим. Ну, оранжевий не новий, у мене є сорочка оранжева. Мені дуже сподобалось це поєднання таких кольорів, такі листочки. Щось у цьому є. Абрикоса. Я б сказала, що це не оранжеве, таке якесь абрикоса більше. Ну, так от, може, на екрані, а в житті Да, гарна. Абрикоска така. Так, і останнє. Ну, це щось таке. Це як на старості років хочеш трохи показитися і купуєш якусь таку тканину, яку в житті б не одягнув. Ну, я то одягнув, моя харизма витримає будь-які візерунки. Дуже класної якості креп, я б сказала, щільний доволі, але він якийсь такий гарно драпирується, тому тут можна і сукню, і костюм зробити. Вона так і казала, що на сукню піде, на костюм. О, дуже мила. Прямо чимось теж таким шикарним від нього віє, хоча така кольорова. Ну, екран не трохи не передає. Тут ще так у мене штори прикриті в кімнаті. Трохи. Насправді це такий рожевий з таким червоним. Він такий дуже багатий такий колір. Насичений, ну гарний, дуже гарно виглядає. Мені подобається. Не знаю, що буду шити, або сукню. Ну, мабуть, сукню. Вона така драпірується. Я б не хотіла таку, мабуть, спідницю, бо вона буде м'яка, форму тримати не буде. Ну, або, якщо спідниця така розширена, має бути трошки така посилка. Побачимось. 1 липня займаюсь розкроєм сьогодні футболки. <clears throat> Пуловер написано, але у мене тканина така лакост рожевенький. Брала я на залишку, тому недорого він мені обійшовся. Зміни доволі мені незручно робити, тому що це модель для плюсиків 44 для 52. Мені треба по грудях мені треба взагалі 46. Ну, це футболка, у мене 44. А от це решта мені доведеться тут робити зміни, тому, хоча я користуюсь викрійками 44 розміру, мені краще, коли у мене в меншу сторону, тоді зміни легше вносити в викрійки. Будувати викрійки я все-таки не хочу, тому що в мене на це нема натхнення. Так, ну і зміни, які я маю внести в те, що в мене є. Ну, по-перше, це витачка нагрудна. Тут ось перший йде найменший розмір 44, це наш 50-й. Тут йде майже 13 см до центру грудей. Для мене це дуже багато, тому що у мене ця відстань 10 взагалі. Ця половина, я маю на увазі, звісно. <clears throat> В крайньому випадку можна на 11, якщо вільна там, але краще Зробити трохи нижче, ну і тоді можна трохи ширше. Тобто мені треба перенести сюди виточку, це раз. Ну, це не важко, я от просто перенесла і таки виріжу. І, по-друге, у мене, оскільки коротка спинка, мені доводиться переносити лінію талії. Ну, попереду я це менше трохи роблю, через того, що великі груди, по спинці <clears throat> доводиться дуже багато вкорочувати, не менше 3, оскільки тут 44-й найменший розмір, то мені треба вкоротити на 3, не менше 3 см. А по передній частині по талії мені треба прибрати 3, ну тут можна 2, ну 2 можна посередині. Тобто мені ось цю частину треба викинути. Ну і, звісно, ці всі, я завжди вирізаю найбільшу викрійку, тому що ну, таке, розміри змінюються. Звісно, я не думаю, що я буду завтра ще одну шити. Ну, таке, нехай буде, як воно є, я не хочу обрізати це все. Але ось це буде незручно. Я просто буду відкладати зразу з припуском на шов. Тобто я від цієї лінії буду, наприклад, кроїти зразу з 1,5 сантиметрами, щоб просто <clears throat> обвести і одразу вирізати. Ну, такі зміни. 2 липня. Покроїла я вчора цю футболку. Цікава тканинка. Вчора навіть я її трохи підпалила, щоб пересвідчитися, що це таке віскозка. Да, віскозка. Ну, мабуть, якесь тут є додане волокно, бо воно трохи з блиском. Ну, це не люрекс, це така просто блискуча ниточка. Ну, і вона в житті не така яскрава, вона така матова. Приглушена, приглушена, такий рожевий колір. Ну, хоча мені однаково, я і той би носила теж. Футболка ця, ну, чи пуловер, як тут написано, пафосно, це 137, 7, 20, 13. Я цю викрійку купувала, ну, подивлюся, ще не починала шити. Ну, і передбачала, що цей топ цей буде носитися з цією спідницею, яку я теж вчора покроїла. Це такий цікавий джинс з цифровим друком. Він такий тоненький доволі і стречевий. Ось теж мені вистачило. Це я теж брала обидві тканини, я брала в якійсь крамниці на залишках, тому це було недорого зовсім. Ну, і, в принципі, завжди стараюсь так купувати. Ну, подивлюся. Це, мабуть, перша джинсова спідниця в моєму житті буде. Таку вибрала.